А як же обрати саме свій камінь? Перше — це прислухайтеся до себе. Звертайте увагу на свої відчуття при контакті з каменем. Якщо він викликає у вас позитивні емоції та комфорт, ймовірно, що він вам підходить. Ви запитаєте, як мені відчути енергетику каменю, якщо я його не тримаю в руках, наприклад, якщо ви замовляєте прикрасу через інтернет. Важливо опиратися на свій інтуїтивний підбір. Коли ви дивитеся на камінь, на його колір, на його форму або на прикрасу, це також форма, це також колір прикраси. Ви повинні відчути, от прям хочу, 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 от прям моє-моє, тоді обирайте, це реально вам підійде. Як бачите прикрасу, вас приваблює колір і прям енергетика цієї прикраси, знаєте, як кажуть, цей браслетик прям дивиться на мене. Тоді вибирайте саме його і не прогадайте. Дуже недооцінюємо нашу інтуїцію. Наша інтуїція дуже-дуже сильна, потужна і варто до неї прислухатися. Про властивості каменю, про вплив на психіку та організм людини знаємо ми. При виборі прикраси або натурального каміння ми підходимо дуже свідомо та прораховуємо всі можливі варіанти, щоб камінчик вас радував, приносив вам користь та задоволення.